Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про ранункулюси. Як ми говорили вже в минулому відео, що це дуже гарна квітка. І в минулому відео ми вже поділилися способом, як ми садимо ранункулюс. Тож в цьому відео, так як ми вам обіцяли, ми теж будемо садити ранункулюс. Багато хто боїться вирощувати цю квітку, або ж говорять, що нічого в них не вийшло з нею. А ми в цьому відео хочемо вам довести, що посадити ранункулюс дуже просто. Тож для цього нам потрібно замочити корінці у воді. У цьому способі ми використали дощову воду, але не використовували жодних укорінювачів, як ми робили це в минулому відео. Отже, замочуємо так само, як і минулого разу, тільки використовуємо для цього дощову воду. Але тепер ми не використовуємо ніяких укорінювачів. Замочування у нас тривало 5 годин і вже відразу можна садити в ґрунт. А його ми використовуємо звичайний, куплений в магазині, без ніякого там мішання з піском та торфом. Садимо так само, як і в минулому відео. Насипаємо неповні горщечки, трохи їх утрамбовуємо і починаємо садити наші ранункулюси. Тож нагадаю вам, що ми садили наші квіти 14 січня. Для цього ми використали два різних способи. Один з них ви могли бачити в минулому відео, а другий спосіб, який є дуже легкий, ви маєте можливість спостерігати зараз. Обидва ці способи садіння ранункулюсів ми застосували в один день, використавши для цього горщики різного кольору, щоби визначитися, який з цих способів є кращий. Ось таким чином садимо наші ранункулюси. Пам'ятайте, що не потрібно садити глибоко. Засипаємо наші корінці приблизно 3-4 см. Краще пізніше під час росту ранункулюса досипати землі. Після того, як ми посадили наші корінці, потрібно їх полити і сховати в темне тепле місце, там, де температура 18-20 градусів. А ось такий результат ми отримали вже на четвертий день. Тож пам'ятайте, що потрібно постійно перевіряти наші горщики з посадженими ранункулюсами. А ті горщики, в яких вже почалося проростання наших ранункулюсів, потрібно ставити на світло і в температуру нижче 18 градусів. Але не потрібно садити ранункулюси так рано, як це зробили ми. Бо у нас це був тільки експеримент і перевірка якості до посадки дуже великої кількості ранункулюсів. А вже за 2,5 місяця після проростання ранункулюса з'являються перші квіти. А ми обов'язково ще повернемося з вами до ранункулюса і покажемо вам, як триває процес вирощування. Тож на сьогодні все, до побачення!